Привіт! Мене звати Настя, доброго вечора, і сьогодні хочу показати тобі відео, як я змогла перемогти гідру і як я забрала три ключа. Ось такою пачкою я фармила гідру і я забрала один сундук. Ні, це не я, я остання, але я все-таки змогла забрати скриню новичка. Думаю, що теж буде цікаво подивитися новичку. Якщо є якісь питання, то задавайте, буду вам відповідати, але я проходила цей бій, другий бій, я в перший бій набила дев'ятсот одинадцять. І якщо є якісь запитання, вісімсот тридцять шість чи двадцять шість там. Але якщо говорити за другий бій, то я другий бій раз десять перезапускова-, перезапускувала. Але все-таки я змогла пройти, і я отримую ще один ключик, е, сундук отримую, і я зможу забрати два сундука. Ось такою ф-, пачкою я набила сорок шість тисяч. А це вже сьогоднішнє відкриття сундуків під кланового боса. Якщо говорити за гідру, сундук другий, то я набила сорок шість тисяч вроді. А це я відкрила сьогоднішній сундук з онлайн-арени. І я отримала сто тридцять п'ять красних уламків. Але якщо говорити за сьогоднішній день, то я потратила тридцять п'ять драгоценних камней, щоб отримати все-таки ж оцю кр-, червону кристал. І в мене з-, оказувався ще один є кристал, то я його теж взяла, і я обрадувалася, що в мене тепер є два кристала. Якби я знала, то, може бути, я не відкривала ті чотири, а почекала ці. І я думала, що я обману систему, але рандом є рандом. І тут я міняла сервіси. Але я думаю, що я більше так робити не буду і якийсь один виберу для себе, який ви відкриваєте, на яких вам частіше падає щось таке смачненьке. І я більше не буду так бігати з сервера на сервер. Але ви вже все знаєте, що, напевно, мені вже нічого не прийшло, але все одно приємного перегляду. Я не можу держати інтригу. І я думала, що ось мені випав герой, і це просто розходка, или як то говорять, перший блін комом. Але й другий мені теж прийшов синій. Це теж сундуки з кланового боса. Я напишу, якого числа він мені випав, тому що тут, як це правильно сказати, відео не в розброс, не по порядку. Щось мені, ну це, звісно, це, звісно, приємно, але щось мені в цей раз нападало сундуки е, легендарних томів. Ну, цьому я рада. А що мені найчастіше випадає з кланового боса? Тут я відкрила сьогоднішній, сьогоднішню арену. Буду показувати вам, що мені випало з арени. Не знаю, як вам подобається такий формат, що я показую одяг. Напишіть, буду чекати ваших коментарів. І ще один сундук. Сакральчик і драгоценные камушки. Темний і сакральчик. І тут я вирішила відкрити десять е, червоних, щоб мені випали речі з розторопки. Я тільки на розторопку е, трачу оці червоні камні. Але випало мені щось не дуже якісний одяг. І я вирішила під клановий турнір зробити Реліквії. І ось цей, оця перша реліквія, це в мене перша реліквія. В мене, в мене, в мене ще такої немає. У мене таких книжок багато. Хоч бери, продавай, але я не продаю. Ще одна така книжка. І кінжал. Такий кінжал у мене є. Ось таке відео в мене вийшло. До зустрічі у наступному відео.